Дізнавшись про те, що її єдиного любого онука більше немає серед живих, Тамара Анатолівна з болем на душі присвятила йому та усім полеглим захисникам щемливий вірш.
Горять міста, горять села і пшеничні поля. Горить, стогне і палає рідна наша земля. Прислав кремлівський карлик сюди свою орду, щоб знищити нашу землю і націю мою. Але він прорахувався, бридкий супостат, що у нас є мужній, сильний, сміливий солдат.
двадцятисемирічний Євген Онопрієнко закінчив автотехнікум і працював різноробочим, опановуючи нові професії і здобуваючи досвід. А з початком повномасштабного вторгнення Р Ф чоловік волонтерив та брав участь у зведенні захисних споруд міста. А вступивши до лав Збройних сил України, був навідником Б М П. Саме на східних рубежах нашої батьківщини обірвалося життя молодого чоловіка двадцять п'ятого жовтня під час виконання бойового завдання.
Він був кращим на світі, як людина. Він душевний, ласкавий хлопчик, працьовитий. І як друг його любили всі на Зарічному у нас.
З усіма військовими почестями ховають поруч нацгвардійця Володимира Єрьоміна. Чоловік відправився до військкомату ще на початку війни з єдиною метою – пришвидшити перемогу нашої держави. Захисник був стрільцем військової частини тридцять одинадцять.
І пам'ять про нього із роду в рід. Святий Боже.
двадцять дев'ятого жовтня разом із побратимами криворіжець перебував у селищі Новоолександрівка, що на Херсонщині. Саме там рашисти атакували наші позиції. Під час виконання бойового завдання Василь Єрьомін трагічно загинув. У нього залишилася лише дружина.
Дуже серйозна людина була, з перших днів війни добровольно прийшла боронити нашу землю. Людина вже е, зріла, п'ятдесят два роки. Ну і що можу сказати, що дуже такий внесок в нашу перемогу зробила, не, не, не боягуз, ніколи не боявся, ніколи не відступав, завжди підбадрював молодь, наших молодих хлопців, побратимів нашої частини. Земля пухом і вічна слава герою.
Руслан Кулік – ще один військовий, якого оплакували цього дня у секторі почесних поховань. Він пройшов АТО та російський полон у складі двадцятої бригади. Брав участь у визволенні Луганщини та Донеччини. З дві тисячі вісімнадцятого року чоловік став до лав Національної гвардії, але його життя обірвалося на Херсонщині.
Життя військовослужбовця забрав авіаційний удар по позиціях наших військових. У цей момент чоловік знаходився разом із побратимами, які також загинули. За словами рідної сестри, родич був патріотом та любив вітчизну понад усе.
Погиб мой брат, отдав долг родине. Весельчак, смелый человек, прошел Иловайск, Дебальцево. Он боролся за нас, за наш мир, за нашу свободу. Слава героям!
Оплакували родичі, близькі та побратими і нацгвардійця Володимира Дранька. Він пішов воювати нещодавно, лише у серпні цього року. У цивільному житті чоловік працював муляром, але як тільки йому прийшла повістка, Володимир пішов захищати свою країну.
Отзывчивый. Все время отзивався, все помогав. Ми сусіди рядом. Хороший хлопець.
Перший міський висловлює щирі співчуття родинам загиблих військовослужбовців. Вічна пам'ять героям. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.